двадцять восьме лютого продовжую роботу Медіацентру Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про ситуацію на україно-польському кордоні і блокування кордонів польськими протестувальниками. З нами на зв'язку Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автоперевізників. Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пане Володимире, яка наразі ситуація на кордоні з Польщею? Скільки вантажівок залишаються заблокованими?
Ну, якщо брати е, польську сторону, то понад дві тисячі. Е, вчора на ранок було дві тисячі сто, але при цьому, на жаль, прикордонна служба не надала офіційної інформації, скільки ми маємо в чергах на Ужгород-Вишня-Німецькому, на е, Чоп-Захань, тому що там теж дуже велика кількість машин скопичилась, накопичилась, тому що машини поїхали в об'їзд. Відповідно, пункти пропуску там значно менше, менш потужніші, ніж, наприклад, Ягодин Дорогуськ. І є черга, є проблема, і на сьогодні відчувають цю проблему всі перевізники, експортери, імпортери. Е, тому, з одного боку, дві тисячі сто машин у нас стоїть за офіційною інформацією польською. З нашої сторони теж велика кількість машин стоїть, але більшість машин знімається, йдуть інші, на інші переходи, тому що рух повільний, а якщо брати Ягодин Дорогуськ, то з боку України взагалі понад десять днів вже рух відсутній.
Чи пропускають протестувальники гуманітарні вантажі і пасажирський транспорт?
Пасажирський транспорт наразі пропускається. По гуманітарним вантажам ми останні дні не чуємо, що є певні обмеження. Ми, наприклад, супроводжували, нас фінська асоціація попросила, щоб машина заїхала. Ну, правда, вона почекала добу на Дорохуську на минулому тижні, коли вона стала, там кінець черги було приблизно п'ятнадцять кілометрів до пункту переходу. Три рази під'їжджала поліція, перевіряла документи, на четвертий раз під'їхала, ще раз перевірила, сказала, їдьте вперед. На вечір вони поїхали, доїхали до страйкарів, їх там розвернули, вони поїхали назад, і тільки наступний ранок вони під'їхали до саме місця, де блокують страйкарі, ще раз перевірили документи, вони заїхали. Тобто, фактично, така була історія, і ми чітко знаємо, що добу машина втратила. Е, хоча на сьогодні звернень про те, що гуманітарку масово не пропускають, у нас там.
Ви вже зазначили, що ситуація впливає на імпортерів і на експортерів. Яка взагалі ситуація з постачанням продукції і чи вплинула, точніше, як вплинула ситуація і на український, і на польський бізнес?
Ну, я впевнений в тому, що український і польський бізнес втрачають, втрачають бюджети двох країн. Е, якщо говорити про постачання товарів, які необхідні для наших споживачів, то логістика довша і дорожча, це факт. Наскільки вона відсотково вплине на вартість, я не можу зараз коментувати, але я думаю, що в незначної мірі, тим більше ми маємо досвід попередній, коли був страйк з шостого листопада до п'ятнадцятого січня, фактично на полицях магазинів товари не подорожчали. Але ретейлери не впроваджували певні скидки, які вони зазвичай впроваджують до нового року через те, що логістика стала дорожча. Тобто в кінцевому випадку все рівно за це заплатив споживач, це факт. Зараз багато нарікань на те, що машини в чергах, і якщо скоропорт, то може спортитись товар, є певні обмеження. І якщо сьогодні, наприклад, у нас була дискусія з імпортерами про те, що скоропорт зупиняють там на польській стороні, якщо він там проїхав, то зупиняють українські перевізники, то в мене питання, що вони не їдуть через інший кордон, а там є загальна черга. Тобто, якщо в Угорщині загальна черга – це ок, це всі розуміють, що скоропорти стоїть в загальній черзі. Ну, а в Польщі стоїть черга, там сімсот-вісімсот машин, а ти маєш об'їхати без черги, і на українській стороні, стороні зупиняють і перевіряють документи, і бачать, що машина не стояла в загальній чергі, і є певне обурення з боку наших водіїв-перевізників, відповідно, там певні контрольні заходи і певна е, зупинка подальшого руху. Таке відбувається час від часу, але громадський контроль здійснюється з української сторони, це правильно, але це він здійснюється через те, що попередній страйк польські перевізники наладили бізнес, відверто телефонували нашим замовникам, казали, переходьте до нас, ми будемо вам безперешкодно їхати без черги на польській стороні, відповідно, ви отримаєте свій товар значно, значно швидше. І для того, щоб це не відбувалося зараз, а, на жаль, таке відбувається сьогодні, стоїть громадський контроль з української сторони і контролює ті машини, які їдуть з кордону. Чи стояли вони там в черзі, або, наприклад, якщо скоропорт має стояти без черги, їхати, то весь скоропорт має їхати без черги. Всі мають бути в рівних умовах, крапка.
За вашою оцінкою, які галузі зараз страждають найбільше через цю ситуацію на кордоні?
Мені важко сказати, хто зараз страждає, тому що якщо говорити про те, що страйкують аграрії і блокують наше збіжжя, а сьогодні, слава Богу, працює зерновий коридор морськими шляхами, і навіть Дунайському пароплавству не вистачає сьогодні роботи, тому що вони наростили певний об'єм, і вони, і інші е, порти, які знаходяться на Дунаї, вони наростили об'єм перевезень. Зараз запрацювали порти е, так званої Великої Одеси. Ну, тобто у нас нема проблем. І я розумію, що велика кількість аграріїв, які розташовані біля польського кордону, мають на меті і експортують саме через польський кордон, там, авто, автомобілі, вантажівками або залізниці. І, на жаль, сьогодні вони потрапили в таку ситуацію, яку потрапили. От тут питання по аграріям дуже важливо, тому що я не розумію претензій польських аграріїв до наших машин, які везуть транзитом через їх територію вантаж. Вони їдуть в інші держави, відповідно до домовленостей. Імпорт в Польщу заборонений. Свого часу Європейська комісія прийняла рішення на, за вимогою декількох країн, в тому числі Польщі. І ми сьогодні не імпортуємо в Польщу чотири види агропромислових товарів. Чому сьогодні аграрії стоять і кажуть, дайте нам, відмініть там те, відмініть те, це вони кажуть до Європейської комісії. Дайте нам гроші, а страждають наші експортери і імпортери, я не зовсім розумію. Сказати, хто конкретно, ну я не можу дати такий розклад. В будь-якому випадку, якщо експортер і імпортер не прийняв рішення їхати в об'їзд або іншим видом транспорту, це його право, то коли машина стоїть і простають, це від цього страждають всі перевізники і замовники перевезень.
На вашу думку, яким є способи і перспективи розв'язання ситуації, як довго ще може тримати така ситуація?
Ну, я впевнений в тому, що єдина умова розв'язання ситуації – це певні домовленості, але ми їх маємо досягати не на кордоні, а за столом перемовин. І тут мають бути і профільні асоціації, і перевізників, і аграріїв задіяні, і уряди. І я розумію, що Європейська комісія, яка сьогодні підтримує Україну щиро, вона теж має присутня бути на цих перемовинах. Але, на жаль, за інсайдерською інформацією, до фактично виборів місцевих, які відбудуться у квітні у два етапи в Польщі, блокування, скоріш за все, не, не зніметься. Більше того, з п'ятниці, з першого березня до, до цього блокування приєднуються перевізники.
Чи вірите ви в російський слід у цих протестах?
Я знаю, що партія «Конфедерація» підтримувала ці страйки і в двадцять другому році, і в двадцять третьому, і в цьому році. А партія «Конфедерація» – це відверто проросійська і відверто проти, про, протиукраїнська партія, антиукраїнська. Тому я впевнений в тому, що російський слід в цих страйках також присутній. Більше того, вже офіційне повідомлення, що деякі страйкарі е, затримані польською стороною за те, за те, що це не аграрії, а саме агенти Кремля.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до спікера?
Так, добрий день, Ліза Бикова, Укрінформ. От ви зазначили, що українські вантажні перевізники готові доставляти е, товари в обхід Польщі через кордон. Скажіть, будь ласка, можливо, є е, цифра, певна частина перевізників, які вже переорієнтували логістику?
Ну, я вам скажу, що питання ж тут не зовсім перевізникам. Ми забезпечуємо логістику, а переорієнтовують логістику саме експортери і імпортери. І багато компаній навіть в період, коли не було страйку, забезпечували перевезень там через Румунію в тому числі. Тому що україно-польський кордон станом на сьогодні це непрогнозована річ. Я не готовий назвати зараз замовників перевезень і не маю права назвати перевізників, але вони навіть коли з нас там шістнадцятого січня по фактично по восьме лютого, наскільки я пам'ятаю, дев'ятого заблокували. <clears throat> Навіть цей період, коли кордон був розблокований, вони здійснювали перевезення через Румунію, тому що вони е, таким чином перестрахували свою, перестрахували свою діяльність.
Оксана Поліщук, Укрінформ. <clears throat> Скажіть, будь ласка, Мацей Вронський, це представник об'єднання «Транспорт і логістика Польщі», заявляв, що перевізники чекали, польські перевізники чекали на проект закону, який би мав зробити жорстокішу перевірку українських перевізників у Польщі. І до цього часу такого закону, такого законопроекту з боку Польщі не розроблено. Основна вимога – це повернення практики дозволів для українських перевізників. Як ви вважаєте, наскільки реально повернутися до цієї практики, чи, чи готовий уряд Польщі знову запровадити таку практику всупереч рішення Єврокомісії?
Ну, я би розділив це питання на дві частини. Пан, Рон, пан Вронський пропонував свого часу, ми чули його виступи, після того я декілька разів особисто з ним спілкувався. Він пропонує дві речі. Він хоче на законодавчому рівні Польщі ввести зобов'язання, що всі без виключення українські перевізники, ну, я думаю, що має це стосуватися не тільки українських, а всіх без виключення, крім польських, При перевезенні по території Польщі будь-яких транзитних або в Польщу, з Польщі, Україна-Польща, або третя країна Польща, використовували систему СЕНТ. Ми це обговорювали, ця система сьогодні існує. Якщо ми веземо підакцизні товари, то перевізник реєструється, машина фіксується, у водія на телефоні є встановлена програма, і польські компетентні органи, фіскальні, до речі, хочу зауважити, відслідковують машину, вони можуть дати команду водію заїхати в конкретне місце, де вони можуть зробити перевірку і таким чином впевнитись в тому, що він дійсно везе там товар транзитом, а не завозить на якусь точку. Вони хочуть, щоб всі без перевезення з нашого боку були на законодавчому рівні під системою СЕНТ. Це не дуже популярна річ серед перевізників, але я, українських, але я хочу зазначити, що якщо такий закон буде прийнятий, ми вимушені будемо його виконувати. У нас є претензії до системи СЕНТ. На жаль, вона не дуже, не, не дуже коректно в деяких випадках працює, бо наші перевізники вже мають штрафи певні за те, що був збой джі пі ес через відсутність інтернету, а постраждав перевізник на двадцять дві тисячі злотих. Але це технічне питання, його нам треба доопрацьовувати, і в принципі це варіант вирішення питання, який сьогодні є замість дозволів. Тобто ви хочете контролювати, будь ласка, контролюйте через СЕНТ. Це перша частина його пропозиції. Друга частина його пропозиції стосувалась того, що всі без виключення оператори, які замовляють транспортні засоби, мають замовляти по пропорції не менше п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо е, хтось відвантажує продукцію з Польщі в Україну, склади чи виробник, чи це логістичний центр, кожна друга машина має бути польська. Тобто вони таким чином пропонують зробити нам баланс. У мене просте питання було до пана Вронського, як ви в мій рідний Херсон плануєте кожну другу машину польську відправляти? Я це не розумію, вибачайте, але не розумію. То ці два блоки дійсно це питання виключно Сейму. Такі пропозиції були внесені. Я не знаю, чи був розроблений законопроект, чи не був розроблений, але це питання поза нашою компетенцією. Якщо такі закони будуть прийняті, ми будемо їх виконувати. У нас нема, нема інших можливостей. Що стосується другої частини питання, дозволів, то дійсно сьогодні бездозвільна система введена Європейською комісією. Якщо Польща не задоволена, вона звертається до Європейської комісії, до інших європейських установ і просить повернути дозволи. Вони вважають, що угода України ЄС про міжнародні вантажні перевезення якимось чином дивним, для мене незрозумілим, поключить права польських перевізників, знищує і так далі, так далі, так далі. Я вважаю, що Польща не може в односторонньому порядку повернути дозволи. Це неможливо ніяким законом. Є Європейська комісія, вона частина Європейського Союзу. Якщо вони вважають, що треба повернути дозволи всупереч Європейській комісії рішенню, всупереч вимоги Європейського Союзу, вони мають вийти з Європейського Союзу. Це моя особиста думка.
Дякую.
Знову ж таки, знову ж таки, по угоді Україна-ЄС є багато питань. Наприклад, угода Україна-ЄС сьогодні прямо забороняє здійснювати нам перевезення на території Європейського Союзу, наприклад, з Польщі там, в Німеччину. Прямо забороняє. Вони кажуть, ви здійснюєте перевезення, так контролюйте, штрафуйте. Більше того, ми зі свого боку говоримо про те, що якщо перевізник системно це здійснює, ми готові розглядати питання, ініціювати перед нашим урядом, позбавити його ліцензії міжнародної, але вибачте, запровадьте зеркальний заход. Якщо у нас в минулому році понад п'ятдесят випадків здійснення каботажу польськими перевізниками по території України, то, будь ласка, теж позбавте їх ліцензії. Я думаю, що це справедливо. Тому певні дискусії були. Зараз вони призупинені, не знаю, до першого березня, до п'ятнадцятого, до двадцятого березня, до квітня, не готовий сказати. Наразі ми не ведемо офіційних і неофіційних дискусій з перевізниками, тому що наразі вони офіційно не блокують. Але, скоріш за все, з п'ятниці почнуть своє блокування.
Дякую. Прошу ще одне запитання.
Yeah.
Доброго дня, пан. Мене звати Лоренцо Кременезі. Я репортер із кар'є... газети «Кор'єре делла Сера». Чи не могли б ви поділитися інформацією про те, скільки коштувала ця проблема на кордоні із Польщею? Чи можете ви оцінити вплив на економіку України у цифрах? Дякую.
Е, я, е, розумієте, в цифрах рахують у нас компетентні органи. Національний банк України порахував збитки економіки України в листопаді минулого року мільярд євро. Я рахую, що не менше мільярда євро економіка України втрачає щомісяця, щомісяця від цього страйку. Хоча це такі, ну, компетентні органи мають певні повноваження, мають певну інформацію, вони це рахують. Якщо говорити про збитки, наприклад, Республіки Польща, я впевнений в тому, що вони значно більші. І чому керівництво Республіки Польща не реагує і не припиняє, не здійснює заходи по припиненню блокади, я особисто не розумію.
Дякую, пане Володимире. Я нагадаю, що ми говорили про блокування кордонів з Польщею з Володимиром Баліним, віце-президентом Асоціації міжнародних автоперевізників. А Медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи о тринадцятій тридцять. Будемо говорити про посівну кампанію дві тисячі двадцять четвертого року, плани та поточні виклики. Залишайтеся з нами.